І ми, і весь світ спостерігає за ситуацією в Ізюмі, за е, ексгумацією тіл на ось цьому кладовищі. Е, Оперативна ситуація зараз, чи змінилися цифри, можливо, вже вдалося знайти більше тіл, і загалом на якому етапі ось ця ексгумація триває?
Скажу так, за сьогоднішній день роботою слідчо-оперативної групи було е, вилучено ще шістнадцять тіл з місця масового поховання. Це чотирнадцять жінок і, е, прошу пробачення, дванадцять жінок і чотири чоловіки. Е, В одної жінки сліди насильницької смерті, відсутня ступня, і е, один чоловік е, з зав'язаними за спиною руками і слідами катувань в області статевих органів. Е, завтра та в інші дні е, робота поліції Харківщини буде продовжуватись. Ми не закінчимо роботу, поки кожне тіло не буде оглянуто і е, за кожним фактом не буде е, розслідуватись, е, точніше, не кожен факт це не буде розслідуватись. Призначаються відповідні судово-медичні експертизи з метою встановлення, які саме катування і насильницькі дії, які саме е, застосовували росіяни стосовно мирних мешканців Ізюма. Проводиться інша робота.
Чи залучені до процесу міжнародні експерти? Хто ще бере участь в ексгумації, окрім української сторони?
Поки що слідчі дії проводяться поліцією під персональним керівництвом прокуратури Харківської області. Ми сподіваємося, до цієї роботи будуть залучені міжнародні фахівці, представники міжнародних організацій, тому що одна з цілей, які ми перед собою ставимо, це покарання в міжнародних інстанціях, міжнародних судових інстанціях цих злочинців на кшталт Нюрнберзького трибуналу, який колись був. Якщо пам'ятаєте, там також досліджувались факти геноциду стосовно євреїв, факти знущань в концтаборах. Можу вам сказати, що ті свідчення, які ми отримуємо, свідчать про те, що нацисти – це діти в порівнянні з росіянами, в порівнянні з тими методами, які вони використовували під час, під час катувань. Це просто діти. Ви а, в Радянському Союзі, коли за часів, точніше, Радянського Союзу знімали так не, не тільки погане кіно, все ж таки були хороші фільми. Якщо пам'ятаєте, такий фільм був «Іди, смотри, іди, дивись». А, ну, я вам скажу, що Він легко передає, не, не зовсім точно передає те, що відбувалося в Україні зараз на окупованих територіях. Це більший жах і е, бі, ну, сюрреалізм, і більша трагедія для людей.
Є також інформація, що знаходили сліди катування людей, зокрема у Куп'янську. І я впевнений, що, на жаль, ми цю картинку можемо, зможемо побачити ще і в інших містах та селищах. Чи є ще відомості про або братські могили ось такі, або катівні окупантські, які вони безпосередньо тримали на ось цих захоплених територіях раніше?
Катівні були в кожному місті, в яке було окуповано, в кожному. Е, майже в кожному крупному селищі були місця, де утримували людей, де їх питали і катували. І в Куп'янську в тому числі. Я вам скажу так, у нас є факт, ми його досліджуємо і розслідуємо. Куп'янську, саме по, по, по Куп'янську, якщо казати, факт катування іноземців, сімьох громадян Шрі-Ланки, які утримали з березня місяця. Їх катували також само, як українців. Одному з них видерли нігті. Ми це будемо анонсувати, будемо про це казати суспільству дещо пізніше. Ну, такий факт також був. Нелюді. Якщо казати взагалі про що відбувалося на тій території, по тим свідченням які, людей, які перебували в окупації, то комендантська година, порушення комендантської години – це сто відсотків яма, це сто відсотків катівня у них була. Це таке покарання. Це розбиття селищ і міст, такої, так, наприклад, того ж міста Балаклея на сектори. І місцевим мешканцям було заборонено виходити за межі сектору. Як це правило, сектор – це дві-три вулиці. Представте собі місто, розбите на де, декілька вулиць, коли меш, мешканцям заборонялось виходити з будинків, заборонялося покидати свій сектор. Люди банально не могли купити собі їжі. Це продовжувалось шість місяців. Люди банально голодали. Люди банально не мали можливості отримати будь-яку медичну допомогу, піддавалися катівню, катуванню постійно. Це постійні обшуки. З, з, росіяни заходили в будь-який будинок, будь-яку квартиру, забирали все, що хотіло. Це безправне суспільство, в якому не було жодного права, жодних правил, лише право одно, право сили. Все, точка. От представте, в такому е, середовищі люди прожили більше, ніж е, півроку.
Пане Володимире, коли правоохоронні органи повернулися на деокуповані регіон, на деокупований регіон, на Харківщину, що в якому стані були люди, яких, які, яким вдалося, на щастя, вижити у цих умовах фактично концтабору, який організували там росіяни? Чи було в них що їсти, що пити, що вони розповідали?
Як тільки ми зайшли, всі, і військові, і поліція, тому що поліція заходила майже одночасно з Збройними силами України, територіальна оборона, всі, хто мав доступ і можливість доставити їжу, доставляли їжу. Люди в деяких випадках місяцями не бачили банально хліба, їли бана, баланду. А, сльози на очах, сльози на очах від щастя того, щоб прийшла влада, при, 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 прийшли люди, прийшли нормальні люди. Ми спілкуємося з місцевими мешканцями, дотепер вони просто, це, ну, стан, їх психічний стан, скажімо так, ну, який ви можете зрозуміти собі, обнімають, е, бачать поліцейського на вулиці, підходять масово вулицею, спілкуються, просять допомоги, розказують, що було, розказують про колаборантів, які е, допомагали росіянам. Е, все це зараз відбувається. Тобто місцеве населення просто, ну, щасливо від того, що воно було звільнено від ці, ці, цієї страшної трагедії.
Про колаборантів якраз і хотів запитати, чи багато їх знайшлося і чи ще багато доведеться відшукати? Тому що от вже повідомляли, що вони намагаються, вже не, не їздять із зетками на автівках, вони перевдягаються у там цивільний одяг, вже символи якісь там російські ховають.
Коли заходили ЗСУ, росіяни драпали настільки швидко, що не встигали зачасту вийти. Передягалися в цивільний одяг, палили свої російські документи, ховалися по погребам. Це відбувається зараз, тому ми перевіряємо всі селища, міста на предмет і знаходимо, продовжуємо знаходити цих виродків. Ну, кажу так, передягаються, ми заходять, заходять правоохоронці, я місцеві жителі, я от не з росіянами, паляниця, оце все відбувається зараз. Тобто намагаються якось приховати свою присутність ті, що залишилися. Я кажу про війська, тобто це військовослужбовці Збройних сил України. Що стосується колаборантів, то, як правило, місцеве населення, представники місцевого населення, які хлібом солью намагалися зустріти е, руський мір, які намагалися допомогти росіянам тим чи іншим шляхом. Я не можу сказати, багато їх чи мало. Це відносне поняття. Ну, скільки це багато? п'ять, шість, десять, сто.
Так казати не можна. Я можу казати вам єдине, що кожного з них, кожного з них ми побачимо. Ми побачимо сидящому на стулі у кабінеті, в кабінеті слідчого і е, підписуючого протокол допиту. Кожного. Тому що пробачати то, що ми бачимо кожен день, і то, що ми чуємо від місцевих мешканців, неможливо. Нельзя. Все, це точка.
Пане Володимире, наостанок нагадайте відповідальність за колабораціонізм. То що загрожує людям, які до...
Досить тяжка, це декілька статей Кримінального кодексу України від сто одинадцятої прим за значком один, два, інші статті. Тобто в них різна відповідальність в залежності від ступеню співучасті. В тому випадку, коли колабораціонізм проявляється, наприклад, просто вихваляння російської агресії, це більш-менше наказ-, наказання. Якщо особа активно а, працювала з росіянами, допомагала, інша, тобто форма співучасть а, в російській агресії, це тяжкі і особливо тяжкі злочини. Тяжкі злочини, як нагадую вам, це е, від п'яти років позбавлення волі, а особливо тяжкі від десяти років позбавлення волі. Якщо е, особи приймали участь в бойових діях, це особливо тяжкі форми покарання. Можу вам сказати, що жоден з них не уникне покарання взагалі. У нас досить багато свідчень, досить багато людей е, дають покази, тому ховатись лише одно, що вони можуть. Лише одно.
Не сумніваємося у цьому, пане Володимире, дякую вам за включення, дякую за вашу роботу. Це зараз надзвичайно важливо. Володимир Тимошко, начальник Головного управління Нацполіції на Харківщині, генерал поліції третього рангу, в ефірі Апостроф ТВ.